Давненько я вже тут не заходив, давненько я тут не був, 2 дня пропустив, тим не менше. Вітаю всіх героїв та героїнь, ви на каналі BoRos Gameplay, мене звати Ростик, ми продовжуємо проходити Payday і ми вже знаходимося на фінішній прямій. Зараз ми будемо виконувати події Lock and Load, і ми беремо Сангреза, беремо його мачете Ель Вертуго і будемо проходити завдання «Угода на Алясці». Но перед тим, в описі під відео буде голосування на наступне проходження. Заходіть і голосуйте. Хоча, судячи по вашій активності, я так розумію, що я сам буду вирішувати, що ми будемо проходити, так? <laughs> Ну, судячи з усього, ми будемо проходити Гіташку і Макса Пейна. Чому би і ні, я ці ігри ніколи особо не грав за своє життя, скільки знаю, тому буде цікаво поекспериментувати і разом з вами це записати. Но тим не менше, я вам даю вибір, заходіть, голосуйте, мене це потішає, мене це радує. А ми продовжуємо. Ми знаходимося на фінішній прямій. Починаючи від Lock and Load, там, можна сказати, вже піде такий сюжет більш містичний, ото оце дрантя, никчемність і так далі. Заходимо, йдемо угоду на Алясці проходити. І ще одно. Чому ми знаходимося на фінішній прямій? Тому що я проходжу Payday 2 Legacy Collection. Він у мене в Steam був прикуплений, Legacy Collection, тут немає всіх інших DLC, які пішли після нього. Тобто тут не буде Silk Road і так далі, все то, що далі пішло, то все. Пост завершувальне івенти, ми це проходити не будемо. Ну, принаймні, поки що. <laughs> А потім, якщо я прикуплю, а я так думаю, що я б хотів все ж таки прикупити з часом, з плином часу, подивимося, як буде, то я би все ж таки пройшов на високих складностях, пізніше разом з вами записав би по одній серії на кожен івент. А поки що ми проходимо суто сюжет, суто Legacy Collection, тобто до Білого дому. М'ясник? Ні, це не м'ясник, ніхрена. А чекай, а що це є? Лок? Так. Погнали.
Defense, I need assistance unloading some weapons. I've set up a deal in Alaska, but I need an escort to keep the transaction secure, yeah?
Так. Угода на Алясці. Суть цього завдання. Я не знаю, чи з точки зору сюжету треба це пересказувати. Ну, я поясню. Поясню, тому що мало, можливо, наслідуючи проходження ніхто не дивитися не буде, то я, може, поясню. В принципі, ви і так самі все прекрасно чудово знаєте. Передивилися, напевно, москальських всяких каналів, авторів і так далі. Суть в тому, що Лок і м'ясник договорилися про те, що треба нас, нашу банду, банду Payday, геть забрати із, де вони там все знаходять, часом не Вашингтон, чи де вони там знаходять, їх треба забрати геть, наприклад, в Аляску. Типу для угоди, бо на них йде полювання з точки Від якоїсь організації, коротше, секретної, містичної, вау, Бермудський треугольник, так все фігня, фігня. Да-да-да. Погнали. Коротше, вони вирішують нас забрати, щоб просто відволікти увагу. Щоб, типу, нас не було. І, типу, Лок робить вигляд, що він, типу, нас зраджує.
Locke has asked for help guarding a weapons transaction in Alaska. Says he's not expecting trouble, but wants some reliable security just in case. Looks like it might be an easy payday, if you can put up with the cold.
Що собі музика пішла. От. Лок робить вигляд, ніби він нас зраджує, а насправді це все було під прикриттям, щось типу того. Потім викрадають Бейна, це вже я наперед за цей спойлер. Закривайте вуха, не слухайте, перемотуйте. Викрадають Бейна, Лок нам потім допомагає, говорить, типу, все, біда, фігня, коротше, треба рятувати цілий світ, ми супергерої і так далі. Містифікація, і ми женемо на Аляску. Давайте.
Don't know how to say this really, but there's been a change of plan. Got to leave you now.
Fuck! Now what?
Right, get your steel out, lads.
I don't like this.
Damn it, Locke. You better not be messing with my crew. We had a contract.
Fuck, now what?
Sorry, friends. I would have liked to do this another way, but I couldn't say no to.
Ну він робить вигляд, ніби він нас зраджує. Давай.
Damn it! We've been double-crossed.
Де є?
You've got incoming. Get ready to fight.
History.
So long, my little smiling friends. Locke got away, but we'll have our payback later.
Засідка. Начебто засідка. Знову ж таки, це все підлаштовано. М'ясник в курсі на рахунок цього. Вони з м'ясником договорилися, все так має бути.
Locke sold the butcher out too. The ship by the docks is one of hers. Go help him out, and maybe we can get some more quiet.
Лок продав м'ясника також. Ідіть в доки, врятуйте їх.
Kill them all! It's secure! Run, córrele, pendejos!
<laughs> До слова, Сангрес мій улюблений персонаж в ігрі. Загалом. Та й в принципі, на даний момент це буде недоречно сказано, тому що персонажів більше додавати то точно не будуть. Тому це мій улюблений персонаж в ігрі. <laughs> Люблю за нього грати. Come on, pendejo! Давайте. Монтіровка потрібна? Знову ж таки кажу, 2 дня я не грав, ну башу, будь здоров.
Get over there and help the crew.
There he is.
You must help free Captain Wissant. He's behind North.
Hey, I found it!
A saw? Good. That's gonna come in handy. Use the saw on that door. Get the captain out.
О, як файно, о, як файно ріже, як по маслу. Оце я люблю. Коли зброя є точна. Прямо, нікуди без всякого розкидону, розбросу і так далі. Якщо ти цілишся в голову, значить ти попадаєш в голову. Оце я люблю.
Dead sniper!
Ой, мачете я теж люблю.
Just open this thing.
Don't get too far away from that saw in case it breaks down.
Ну, що ви, ну. Хокстон бере. По ідеї, по сюжету, по логіці, згідно коміксів, які нам показували в Lock and Load, то на це завдання мала йти оригінальна банда. Чейнс, Хокстон, Вульф і Даллас. Я взяв Хокстона, Вульфа і Далласа, Чейнса я не хотів брати, тому що я не хотів пропускати Сангреза. Тому що Сангрезом ніякого хайста іншого не прийшло, а його використати треба, як персонажа, щоб ми разом подивилися, що це за персонаж, туди-сюди і так далі.
I got that shield!
Подивилися, послухали. Я не хотів його пропускати. Тому я вирішив його взяти. Ми нічого поганого цим не зробили. <clears throat> Тим більше, згідно, от на самому початку, якщо прислухатися. Якщо прислухатися на самому початку, то там можна було почути навіть голос Кловер. Тобто тут ще Кловер могла би бути. Але я вже говорив на рахунок цього, тут деколи на деяких завданнях фрази різних персонажів є навіть тих, кого ти не брав.
Okay, now open that door.
За іграбельних. Тому це скоріше нестиковка ігри. Неточність. Я, який на дворі дощ паде. Дощ зі снігом, буревій страшний.
Wow, never seen anything like that.
Йордана якраз. Купатися самий раз, ні? <laughs> Ай.
Shield!
Звільнити капітошку. Зараз звільнимо його.
Well, look at this. I thought I was never getting out of here.
There he is.
You untie me, please.
Money, money, money.
I will go back to boat and contact you with instructions.
That boat is your only way out of there, so do whatever the captain needs.
Я вже на досягнення не дивлюся, які там треба, тому що тут ці завдання я ніколи якось, скажімо, активно <clears throat> не проходив. Бо я виріс в той час, коли Payday був з чотирма персонажами і з стандартними завданнями, тому для мене це в новинку. Мені хочеться більше проходити завдання, <laughs> ніж досягнення виконувати. Досягнення іншим разом будемо виконувати. Тим більше я вже пояснював вам в одному із відео, у відео з клуб байкерів, я пояснював, що досягнення треба виконувати на оверкілі мінімум, а ще краще на мейхемі. Падай. Тому що переважна більшість всіх завдань, досягнень потрібно виконувати на оверкілі, бо вимагається оверкіл. Тобто, якщо навіть оверкіл не потрібен, а потрібен, допустимо, якийсь там нормал для досягнення, то все одно за оверкілом воно все зарахує. Тому треба виконувати на високих складностях. Хлопчики в мене. О, хлопчики в мене з моїми штурмовими гвинтівками. Дивись. Красунчики які, а? Ех, в мене арсенал такий, що ух. Ти кудись зібрав? Єбать. Що це було? Якась фальшива граната, бляха-муха, просрочена. Треба, значить, що? Ой. Треба що? Треба заправити, та? Лодочку нашу. Кораблик. Получи це, чингала. <laughs> Так, це мій улюблений персонаж. <laughs> Він мексикан.
I killed the thief.
Захищати генератор, захищати насос. Хлопці!
Just stay where you are. Stay still.
Fuel is now filling in boat.
Here, catch.
Файне мачете подобається, файно, супер. І анімація крута, і дамаг хороший.
That's how you do it, people. Now, don't lose your advantage, guys.
Just little fuel to go.
По суті, тут є, можна сказати, як то сказати правильно? Обрана троїця. <laughs> Обрана троїця зброї, яку можна використовувати, в принципі, для високого рівня складності, так, і з ближнього бою. Це усім відомий шокер. Шокер, відповідно, кастети шокерні
Now we need from dock.
і кунай, тому що він отравлений. Це саме найвигідніша зброя, тому що у них є бонус ефект. Ну, але плюс до того всього можна ще виділити, особисто для мене, я би виділив ще парочку. Хорошого з хорошим дамагом. Катана, Катана, Ель Вертуго.
Just hold those shield is dead.
Для мене це є ще кірка. <laughs> Тоже прикольна байда.
Now.
Біже, будь здоров. Погнали, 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 хлопчик.
Тому так, заходьте в описі під відео на голосування, голосуйте за наступне проходження, а якщо ні, то я без вашого дозволу почну проходити те, що сам буду вважати за потрібне. Скоріше за все, я кажу, тут, в принципі, навіть не треба бути екстрасенсом, щоб розуміти, що це буде Max Payne і GTA. Тому що я спеціально підібрав такі ігри, що є мега популярне щось в порівнянні з непопулярним. Як вони залазять? Вони через верх залазять. Я що тут?
That shield ran in sangre. Very unlucky.
Є, відчалили.
Today could have been better, guys, but we'll have to deal with Locke eventually. He'll be running from more people than us.
Добре, є. Зараз продовжимо. І останній штришок. Ну, звичайно, <laughs> куди без цього? Куди без цього? З цього все почалося, з цим всім і закінчиться, напевно, скоріше за все. Продовжуємо.